Готуємо смачну смажену селеру. Я вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Друзі, зараз буде для вас дуже корисна інформація про смачний продукт. Те, що ви перед собою бачите, це дійсно скарб. Неймовірно ароматний та корисний корінь селери. Так склалось історично, що в моєму будинку картопля – це не частий гість. А чим я її заміняю? Дуже просто – коренем селери. Додаю частіше всього її в перші страви замість картоплі. Це корисно, ніжно, як на мене, набагато смачніше картоплі. Запікати її з овочами, приготувати з м'яском – це фантастика. До того ж, як я сказала, дуже корисно. Селера сповільнює процеси старіння організму. Її склад багатий на різні мікроелементи та корисні вітаміни. І сьогодні я пропоную приготувати корисну альтернативу для тих, хто полюбляє смажену картопельку і не може від неї відмовитись. Це буде смачно, швидко і, саме головне, корисно. Тому зберігайте рецепт і відкривайте для себе цей корисний і дуже смачний продукт.
А для приготування всі інгредієнти перед вами, тож ставте на паузу, уважно дивіться або шукайте все, як завжди, в описі під цим відео.
А починаємо ми з того, що гарно промиваємо корінь селери, в мене ось такий великий, і чистимо. Чиститься вона дуже легко та просто. Ось так, в принципі, все готово. Тепер дивіться, як я роблю. Беру відразу пательню, відправляю туди рослинну олію, в мене оливкова, і будемо нарізати селеру. І це як і в випадку зі смаженою картоплею. Хтось брусочками її нарізає, хтось нарізає слайсами, як завгодно. Просмажиться і приготується вона в будь-якому випадку. Я ось такими от шматочками буду її нарізати і перекладати відразу на пательню з олією. Все готово, відправляю на середній вогонь, а тим часом наріжу ось так цибульку. Можете цибулю і замаринувати, можете часничку додати, це вже ваша фантазія. Робіть все так, як смажите власне картоплю. Селеру смажимо на середньому вогні під кришкою. От я накриваю її і кожні, наприклад, хвилин 3-5 відкриваю кришку, помішую і знову накриваю. Не солю, поки не додаю ніяких спецій, нехай смажиться. Ви в будь-який момент можете скуштувати. Час приготування спеціально не говорю, тому що буває більш сухіша селера, а буває більш соковита і готується швидше. Далі от приготувала її під кришкою хвилин 15, кожні 5 хвилин перемішувала. Далі додала цибульку, спеції всілякі, які ви тільки забажаєте, паприка, перчик, в мене ще сушені трави ось такі. Перемішала, накриваю далі кришкою і доготовую. В принципі, ще кілька хвилин і все можна їсти.
Ну, а тепер що хутчіше накладаємо в миску, додаємо улюблені якісь соління або ж квашену капусту, як це роблю я, і можемо насолоджуватись. Це дуже смачно, всередині вона виходить ніжною, зовні хрусткою і дуже смачною. Ось так капусти, в мене домашня. За бажанням додайте трішечки зелені свіжої або сушеної, і все, ходімо до столу. Погляньте, як це апетитно виглядає і нічим не відрізняється ззовні від смаженої картоплі. Ну а зараз обов'язково скуштуємо.
Ну що ж, друзі, зараз без докорів сумління обов'язково скуштуємо цю от апетитно і смачно приготовану селеру. Я ще додала сюди квашеної капусти, я її останній раз робила з яблуками, вона дуже смачна і ароматна. Та ще й разом з селерою. Зараз мені буде смачно, корисно, я впевнена. На вигляд, до речі, нічим не відрізняється, подивіться, як це апетитно від смаженої картоплі. Смачного! Друзі, це дуже смачно, ніжно, ароматно та разом з капустою, разом з такими пряними спеціями, ну, набагато смачніше, ніж смажена картопля. Це як на мене. Тому, хто ще не пробував готувати селеру саме так, обов'язково раджу спробувати і скуштувати її саме з цього рецепта. Я знаю, що вам точно сподобається. Ну а я побігла обідати, а ви швиденько готуйте, і нехай вам буде так смачно, як і мені.
Якщо вам сподобалось, друзі, якщо ви здивовані приємно, не забувайте підписатися на мій канал, залишайтесь, адже на вас чекає ще багато подібних смачних рецептів. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, бо вам смачно, а мені приємно.